В середині цієї багатоповерхівки, що у Салтівському районі, робочий процес йде на повну, і вже по його завершенню будівля отримає свій новий вигляд та стане набагато теплішою. Конструктив дев'ятиповерхівки постраждав від численних прильотів. Зараз бригади будівельників немов лікують рани війни.
Було понад чотири влучання. Ці влучання прийшли на, саме у квартири. Були зруйновані перекриття. Наразі будемо виконувати капітальний ремонт двохсот п'ятдесяти квадратних метрів перекриттів, повна заміна їх. Цей будинок потрапив до Фонду відновлення України, на нього були виділені субвенції. Буде виконана заміна склопакетів, утеплення фасадних стін, утеплення технічного поверху та підвальних приміщень. Буде виконано відновлення упорядження під'їздів. На початок року вже заключено договорів на вісім об'єктів. Це вісім об'єктів, які постраждали середньої ступені важкості та вище, тобто це конструктивні руйнування. З термомодернізації їх буде виконано вісім. Але у наступному місяці ми будемо подаватися знов на фонд і будемо туди заходити з сорока двома об'єктами, які, якщо будуть прийняті, тобто то будуть процедури розіграні, і маємо надію, що будуть виконані до кінця року ще там понад сорок об'єктів. Але на загал ми наразі знаходимося на підготовчому етапі документації, аби дванадцятого нуль другого потрапити на комісію. Це будуть будинки у Київському та Салтівському районі, тому що ці райони постраждали більш за все, і тут панельна забудова, яка наразі постраждала найбільше і не є термомодернізованою. Тобто, а фонд випускає об'єкти виключно з термомодернізацією, там заміною усіх мереж та таке інше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.